Шість причин не йти в маркетинг.
Або вийти з нього.
Нестабільність. Маркетинг – це перше, що підпадає під скорочення під час кризових ситуацій. Компанії намагаються перерозподілити ресурси, щоб залишитися на плаву, і амбіції щодо масштабування відходять на другий план.
Вигорання. Ви маєте завжди тримати руку на пульсі, досліджувати тренди, слідкувати за конкурентами та знати, як змінюється поведінка споживачів. Невизначеність результатів. Ви не завжди можете правильно виміряти результати своєї роботи, особливо, якщо це стосується бренд awareness.
Це може демотивувати та приводити до конфліктних ситуацій з клієнтом, який може не розуміти, що і для чого ви робите. Конкуренція. Ринок маркетингу перенасичений пропозиціями у будь-якому ціновому сегменті. Від S M M за сто доларів від людини, яка щойно пройшла курси, до бренд-стратегії за сто тисяч від топ-агенції. Усі вони в червоному океані, і виділитися стає все важче.
Поки ви не втомилися, в мене є питання. Чи дійсно ви знаєте багато маркетологів, які заробляють більше, ніж дві тисячі доларів?
Люди, які заробляють такі суми в маркетингу, або мають свою команду, або входять у п'ять відсотків експертів, які вміють давати реальний результат клієнту.
І ми це хочемо змінити.
Досить малювати картинки чи запускати трафік. Це банальне паразитарство на некомпетенції клієнта. Час ставати з клієнтами в одну команду і разом проти всього ринку, але озброєні до зубів технологіями та стратегіями. Тож переходь за посиланням в профілі та реєструйся на, можливо, найкорисніше навчання з маркетингу, яке ти коли-небудь проходив.